Чергова маленька посилочка з міста Ясногородка. Давайте глянемо, що тут у нас. Запаковано, да? Запаковано так, наче дебело. Що ми аж розпаковувати вже не вміємо. Що тут так щось торохтить, а що не пойми. О! Посилочка з мінімальною кількістю радіодеталей. Давайте пробіжимося. Оці ось катешки 315. Якщо тут немає дати, вони неприйомні. І вони приймаються тільки до 82 року, а тут 89 рік. Значить, що автоматично не туди. Так, дивимося по цим. Така ж сама ситуація, є букви, але немає року. Значить, також їде туди. Так, давай більше уваги деталям. Тут у нас нормально. АЛС, імпортний транзюк, мікросхема з позолотою, знову імпортний транзюк і світодіоди. Світодіодами ми, в принципі, розібралися вже вчора, да? Дай кусачки. Ми розбиралися вчора, розповідав, що якщо сумніваєтесь, є воно жовте там чи немає, розкусили, бачите, в цьому випадку є. Але тут і так було все зрозуміло. Далі у нас те, що полюблять погикать. Я їх називаю польові транзистори. Але я вам скажу, не тільки я їх так називаю, їх більшість людей так називає. І хто займається радіогубительством. А хто займається радіолюбительством, ті, звичайно, їх називають по маркуванню і називають їх транзистор і все решта. Ми ж відносимося до зовсім іншої касти людей. <laughs> Ой, о, це нормально. Ми ж не справляємо, ми ламаємо. Дивіться, КМ зелена. В цьому випадку я ж беру її загально по 30, ой, по 42 гривня. Диви, яка ситуація. Тройки. Тройки вони коштують вдвічі дешевше. Але їх тут всього-навсього дві штучки, то в принципі, ні, три. В принципі, ще нічого. Ну, коли я бачу, що це хитра посилка, да, це КМ-конденсатор зелений, і там всі тройки, і одна якась із загальної групи, то воно трошечки вже буде коштувати по-іншому. Дивіться, транзистори.
Я їх називаю по-простому дирчасті транзистори. Всі розкушені, всюди видно, що там жовте є, значить порядок. Значить, до цього немає ніяких запитань. В принципі, максимально проста посилочка з мінімальною кількістю радіодеталей, але я думаю, на якусь суму да і вийде, тому що радіодетальки на сьогоднішній день коштують, в принципі, нормальних грошей. Правда ж? Я думаю, правда. Що ж, погнали ми рахувати, а ви біжіть, навикусуйте з плат яких-то ділових деталей і відправте на Лубни.